Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго ранку.
Доброго. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, Ціхурська Марина, представник від ПРАТ «Червонський цукровик».
Дякую, пані Марина. А пані Ірина Шевченко, кого ви представляєте?
Добрий ранок, я представник розробника Сека Коледжі Шевченко Ірина.
Угу, дякую. Тоді наступним чином діємо. Є тільки що поки представники суб'єкта господарювання, представники Міндовкілля, тому чекаємо 15 хвилин, даємо можливість громадськості підключитися. Через 15 хвилин будемо розпочинати. Дякую.
Так.
Доброго ранку ще раз. Вже у нас 10 година 15 хвилин. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні у нас 11 квітня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним акціонерним товариством «Червонський цукровик» стосовно планованої діяльності реконструкція сокоочисного цеху із встановленням прескамерних фільтрів ПКФ-140 для очистки суспензії першої карбонізації на ПРАТ «Червонський цукровик» за адресою Житомирська область, Бердичівський район, село Червоне, вулиця Озерна, 75, а також експлуатація ТЕЦ, до складу якої входять котли Е25/24ГМ 3 одиниці та ДКВР 20-23 1 одиниця для виробництва тепла на опалення виробничих приміщень, пару на технологічні потреби, електрозабезпечення потреб заводу. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні.
Окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 10 годину 18 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля. Ще двох учасників я ще раз на камеру попрошу представитись для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, будь ласка, пані Марина, скажіть, кого ви представляєте на громадських слуханнях?
Я Ціхурська Марина Вікторівна, представляю ПРАТ «Червонський цукровик» підприємство.
Дякую. Пані Ірина.
Я Шевченко Ірина, представляю розробника SEC Ecology, представляю розробника звіту ЗВД.
Дякую. Отже, ми на 10 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відтак, відповідно до постанови 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання приватного акціонерного товариства «Червонський цукровик» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію сокоочисного цеху із встановленням прескамерних фільтрів ПКФ-140 для очистки суспензії першої карбонізації на ПРАТ «Червонський цукровик» за адресою Житомирська область, Бердичівський район, село Червоне, вулиця Озерна, 75, а також експлуатація ТЕЦ, до складу якої входять котли М24-25/24 ГМ 3 одиниці та ДКВР 20-23 1 одиниця для виробництва тепла на опалення виробничих приміщень, пару на технологічні потреби, електрозабезпечення потреб заводу. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.